Арешту негативно вплине на подальший
Прокурор Сергій Ожох просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою, пояснив чому.
Може вчинити спроби незаконного впливу на свідків у даному кримінальному провадженні, на свідків та потерпілого.
Адвокат просив обрати для підозрюваного цілодобовий домашній арешт.
Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день і прокурором не надано відповідно доказів того, що в даному кримінальному провадженні є якісь свідки. Тому мотивація того, що мій підзахисний може якимось чином впливати на свідків, також не відповідає дійсності.
Підозрюваному Ігорю Усіпенку 57 років, родом з Донецька, нині живе у Києві.
Я, ну, не согласен с доводами обвинения в том, что я мог каким-то образом влиять на членов Кабинета министров и других государственных там, должностных лиц, потому что ни с кем из них я не знаком и их никого не знаю.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Олексій Майданніков зачитав ухвалу суду.
Застосувати до підозрюваного Усіпенка Ігоря Олеговича запобіжний захід тримання під вартою строком на 60 днів, тобто з 13 годин 35 хвилин 26.05.2021 до 13 годин 35 хвилин 24.07.2021, визначити розмір застави у розмірі 300 прожиткових мінімумів для осіб, що становить 681 тисячу.
За словами Володимира Несторова, заставу його підзахисний внести не може.
Фінансове становище таке, що не дозволяє внести заставу.
Додає, ухвалу суду планують оскаржити. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.